Я хочу, щоб ви мали альтернативну точку зору, бо без цього ви не сформуєте свій світогляд. Коли вам нав'язується лише одне зашорене повідомлення, і ви включаєте на одному каналі це, на другому це, на третьому це. Знаєте, а чим це відрізняється від Орвелла там 84? Люди, ну а хіба це вам не нагадує ті самі речі, тільки трошки в інших умовах? Чому в Ізраїлі в умовах війни абсолютно вільне телебачення, спокійно акції протесту є?
Тут вже хочеться тихенько включити радіо, як це колись ваш тато робив, так?
Тому розумієте, а це тоді, а включають радіо. Але розумієте, або включають інше. TikTok, який формує російські наративи, який набирає агентів для підриву машин українських воїнів, через який там наймають кілерів, як це сталося з вбивством Парубія, про яке ми щойно говорили.